Доброго дня, шановні панове перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Цього тижня у низці областей відбулися регіональні збори учасників АсМАП. Про один такий форум просто зараз ми детально розповімо. Отже, які нюанси у своїй роботі відчувають перевізники Буковини? Передусім варто наголосити, що головна мета цьогорічної плеяди регіональних зборів – обговорити запропонований робочою групою проєкт змін до статуту нашої профільної асоціації. Причому для цієї роботи перевізники мають доволі стислий дедлайн – усього 2 місяці, адже на 30 жовтня заплановане проведення конференції АсМАП. На цьому зібранні планується ухвалити остаточне рішення стосовно нової редакції статуту.
Сьогодні перші збори, які проводяться в АсМАПі, тобто чернівецькі перевізники збираються на збори, обговорювати наші напрацьовані зміни до статуту. Я надію, що вони їх підтримують, будуть рекомендувати їх до їх прийняття на конференції чи на загальних зборах. Ось чернівецькі перевізники традиційно дуже активні. Ось мені приємно тут бути, я вже неодноразово тут був з ними. Я вважаю, що збори мають пройти сьогодні конструктивно і по-діловому.
Основні питання, які мають вирішити сьогодні, в тому числі, це все ж таки в статуті розділення повноважень голови ради і керівника виконавчого органу, тобто секретаріату. Це дуже важливо, над цим працювали багато, і сьогодні я впевнений в тому, що ця ідея знайде свою підтримку серед перевізників. Ми вже до цього готові всі, і перевізники, і секретаріат.
Як і очікувалося, обговорення цього питання відбувалося доволі жваво. Воно й не дивно, адже нова редакція статуту нашої профільної асоціації забезпечить правила роботи АсМАП на подальший період. Фактично, нинішні зміни визначатимуть правила функціонування усієї галузі міжнародних перевезень. І після усіх дискусій перевізники Чернівецької області ухвалили своє рішення.
Одним із основних питань на обговоренні це було зміни до статуту. Позитивно з того, що регіон однозначно підтримав зміни і також запропонував свої пропозиції до певних статей. Надіємося, що наші пропозиції також будуть підтримані іншими регіонами України.
Зрозуміло, що під час такого важливого тет-а-тету, та ще й за участі керівництва асоціації, перевізники не оминули нагоди обговорити й інші наболілі для галузі питання.
Чернівецький регіон – це дуже потужний регіон, дуже активний, багато асоційованих перевізників приймають участь у загальних заходах. І це дуже важливо для нас, тому що ті проблеми, які є у перевізників, це є наш дороговказ, над чим працювати сьогодні, завтра і післязавтра.
Впевнений в тому, що активність в інших регіонах теж буде висока, тому що це в цьому зацікавлені саме перевізники.
Провели сьогодні плідну зустріч з керівництвом АсМАП, з керівництвом області. Були обговорені ряд важливих питань. Взагалі, як по перетину кордону, так і по співпраці в подальшому, як з партнерами інших країн.
Важливою темою для перевізників краю залишається отримання автотранспортними підприємствами статусу критичності. Над цим питанням керівництво нашої профільної асоціації плідно працює вже кілька років, і нинішні успіхи не в останню чергу вдалося здобути саме завдяки цій наполегливій роботі.
Те, що пройшов ваш регіон, більшість тут перевізників присутні, Олена Константинівна давала допомогу при оформленні документів по критичності. Це дуже важливо для всіх нас. Якщо взяти 24 рік, хочу сказати, що завдяки Олені Константинівні нашій співпраці з Федерацією роботодавців України запровадили для транспортників два критерії замість трьох. Повірте, якщо б у вас було три критерії, скоріш за все, кількість підприємств, визнаних критичним, була значно менше. Ну, я думаю, що про це треба говорити, що ми до цього приклали руку.
До слова, стабільна робота автотранспортних підприємств дає змогу перевізникам активніше допомагати Збройним силам. Підприємці Чернівецької області одні з тих, хто бере у цій роботі найактивнішу участь.
Нашу роботу волонтерську ми продовжили створенням громадської організації під назвою «Буковинські міжнародні перевізники», які на сьогоднішній день очолює Гакман Денис. На постійній основі реалізовуються заходи по залученню перевізників-міжнародників до надання посильної благодійної, безповоротної технічної, матеріальної, фінансової допомоги для військовослужбовців і для окремих частин. Організовані та підтримуються ділові конструктивні стосунки у нас з військовими адміністраціями всіх рівнів і місцевого самоврядування.
Словом, попри нинішні вкрай непрості часи, перевізники Чернівецької області продовжують працювати і виводити нашу галузь із кризи. Власне, сьогодні лише так і можна будувати власний бізнес. Нинішні регіональні збори в Чернівцях це вже вкотре довели. Я лише додам, що свої регіональні збори провели також перевізники Тернопільщини. А вже найближчого понеділка, 8 вересня, на засіданні Ради АсМАП буде узгоджено подальший графік зборів. Йдемо далі. Ні для кого не секрет, що міжнародні автоперевізники дуже активно допомагають Збройним силам. От і цього тижня ми отримали черговий яскравий приклад такої допомоги. Подробиці далі в сюжеті.
Йдеться про придбання ось такого сідельного тягача для однієї з частин, яка займається логістичним забезпеченням десантно-штурмових військ. Транспортний засіб було придбано через фонд «Свідомість» коштами перевізників, які є учасниками нашої профільної асоціації, Українського транспортного союзу і просто небайдужих перевізників-міжнародників.
Ми дуже його потребуємо. Ми отримали дві автопаливоцистерни на заправники. Одна вже йшла з машиною, а друга потребувала машини. Тому ми дуже вдячні, що ви допомогли нам придбати автомобіль. Зараз ми пустимо його в роботу. Він буде працювати на благо Збройних сил України і всієї України.
Ми, як основна частина, яка займається логістичним забезпеченням десантно-штурмових військ, дякуємо всім, хто надав допомогу у придбанні от такого прекрасного сідельного тягача, який надасть нам більше можливостей виконувати вчасно всі завдання, які нам поставляються вищим штабом.
Для нашої компанії МХП, благодійного фонду МХП громаді, підтримка військових – це не просто слова, це обов'язок, який ми взяли на себе ще з початку так званої антитерористичної операції, з початку повномасштабного вторгнення. Ми тільки посилили і налагодили систему підтримки українських захисників.
Цей транспортний засіб буде забезпечити транспортну логістику палива в дуже важливому підрозділі. Дуже вдячний всім, хто долучився. Хочу наголосити на тому, що крім цього тягача, наші колеги з Одеси передали ще й бак стаціонарний на 5 кубів, який вже приносить пользу і забезпечує паливом підрозділи, що працюють на гарячих точках. Всім дуже дякую.
Станом на сьогодні цей транспортний засіб уже вирушив на допомогу нашим захисникам. Він неодмінно стане їм у пригоді, а міжнародні автоперевізники обіцяють і надалі брати найактивнішу участь у допомозі Збройним силам з єдиною метою наблизити перемогу над ненависними окупантами. Змінимо тему, і тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Європейська комісія оприлюднила посібник щодо подання декларацій ЄНС – Entry Summary Declaration з урахуванням того, що в різних країнах ЄС на сьогодні запроваджено різні способи подання даних про безпеку і захист. Так сталося через те, що не всі держави Європейського Союзу змогли одночасно перейти на використання системи ICS2 з 1 вересня. Неофіційний переклад посібника українською мовою розміщено на сайті АсМАП.
Державна служба з безпеки на транспорті надала статус важливих для національної економіки в особливий період ще 18 автотранспортним компаніям. Таким чином, станом на сьогодні критичність отримали вже 445 суб'єктів господарювання. Учора польські фермери знову проводили акції протесту поблизу пункту пропуску Медика-Шегині, що на кордоні з нашою державою. Блокувалися вантажівки, які прямували на в'їзд в Україну. Такий страйк тривав зранку до 17-ї години, після чого нормальний рух та оформлення транспортних засобів було відновлено. Державна прикордонна служба України обіцяє про будь-які зміни негайно інформувати. Власне, на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову змістовну зустріч. Бувайте здорові, шановні панове перевізники, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!